Всім привіт, друзі! З вами я, Stepan Ukr, і в сьогоднішньому відео я буду збирати состав Барселони. А перед початком цього відео натисніть лайк, щоб мене підтримати. Починаємо! Я відібрав ось такі гравців, які ми зможемо купити, які не дуже дорогі і нам підходять. А перед цим, щоб нафармити на них монети, ми потратимо наші самоцвіти накоплені. Це 14 тисяч. Ми будемо відкривати такі паки за 1500. Ну що ж, погнали. Відкриваємо 9 штук таких. Погнали!
Okay, let's go.
Починаємо збирати наш состав. Спочатку ми будемо починати з лінії захисту. Починаємо з воротаря Тер Штеген 99 за 23 мільйони монет. Залітає в наш состав. Далі ми йдемо до лівого захисника. Джо Кансело буде в нашому составі за 17 мільйонів монет. Забираємо в наш состав. Далі лінія оборони Араухо за 54 мільйони і півзахисник Педрі за 26 мільйонів монет теж залітає до нас в наш состав. Далі лінія оборони Карлос Пуйоль за майже 62 мільйони монет теж залітає до наш состав. Далі Хаві. Ми його теж замовляємо в наш состав. І Дані Ольмо за 31 мільйон монет і закриваємо полузахисників повністю. Переходимо до атаки. Рональдіньо 92 за 11 мільйонів монет. Потім Суарес 105 за 76 мільйонів монет. І Пауло Кубарсі за 12 мільйонів монет. Теж залітає до наш состав. А також король Ліонель Мессі за 75 мільйонів монет залітає в наш суперсостав, стає його капітаном. Ось таких ігроків ми назбирали, які залетять до нас в состав. Забираємо наших гравців до нашого составу за 376 мільйонів монет.
І будемо ставити їх в наш состав. Ну що ж, давайте погнали. Починаємо. Спочатку Карлос Пуйоль 102 становиться до нас состав. Далі Дані Ольмо 102, Педрі 104, Месі 97, Суарес 105, Кубарсі 102, Араухо 96, 96 Джо Кансело, 99-й Тер Штеген, 90-й Хаві і 92-й Рональдіньо. І становиться у нас отакий первокласний состав. Також я забрав Снейдера і вище рейтинга Рональдіньо, бо мені не сподобались позиції Дані Ольмо і такий маленький рейтинг у Рональдіньо. І тепер така невеличка пристановка состава. І 91-й Снейдер становиться до нас у состав та 100-й Рональдіньо. І у нас виходить такий состав 99-го овера. Поставте лайк за таке. І тут у нас Рональдіньо, Суарес, Месі, Хаві, Снейдер, Педрі, Джо Кансело, Пау Кубарсі, Араухо, Карлес Пуйоль і Тер Штеген. А щоб випробувати наш состав, ми з ним підемо в реальну ігру, щоб випробувати і позмагатись з якимось суперником і насолодитись цим составом. Ну що ж, погнали! Ось перший момент. Хаві дає пас на Месі, Месі дає пас на Снейдера, Снейдер дає вперед на Хаві, Хаві дає на Месі, Месі спасає м'яч, і він не виходить, дає пас на Снейдера, Снейдер ледве забирає м'яч, проходить до воріт, буде бить, удар, гол! Снейдер забиває дуже класний гол. Це просто неймовірний гол був забитий Снейдером. Просто подивіться на цей гол на повторі. Просто шикарно. Рахунок становиться 1-0. І зразу різка атака. Педрі дає пас на Месі, Месі обматує захисника і буде бить, і він забиває гол в дев'ятку. Такий неймовірний гол був забитий Леонелем Месі, капітаном цієї команди. Він забив такий шикарний гол. Просто подивіться на повторі на це. Педрі дає пас на Карлоса Пуйоля, Карлос Пуйоль на Месі і...
Cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol,
Неймовірний гол був забитий Ліонелем Месі прямо в дев'ятку воріт, просто прострілив в дальній угол, і закінчується перший тайм з рахунком 3-0 в мою пользу. І починається другий тайм. Ми починаємо зразу з контратаки. Снайдер дає пас на Ліонеля Месі. Месі пробігає, дає пас на Рональдіньо. Рональдіньо фінтиться, показує своє вміння. Буде бить, пробиває в дев'ятку. Який голешник забиває Рональдіньо. Празднує разом зі своїм другом Месі. Просто подивіться на цей голешник, просто вистрілив. Це просто неймовірний був гол. Карлос Пуйоль пробігає сам повністю все поле, старається обмотати одного з захисників, пробігає в штрафну, забігає і буде бить удар. Гол! Неймовірний гол забитий Карлосом Пуйолем, і рахунок становиться 5-0 в мою пользу. Просто подивіться на повторі, який красивий гол забив Карлос Пуйоль повністю, хоч цей захисник, але він повністю пробіг поле і забив. І так, пас на Суареса, Суарес на Педрі, Педрі буде подавати, дає на Суареса великолепну передачу, Суарес буде бити, удар. Який гол! Просто в дальній угол супернику на 90-й хвилині і робить своє фірменне празднування. І закінчується другий тайм на 90-й хвилині, і рахунок 6-0. Цей состав дуже добре себе показав в надійності. І матч завершився. Ось таким составом ми сьогодні зіграли в равну гру. Якщо він сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Stepan Ukr. Всім до побачення.